Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Сьогодні знімаю свої будні. Значить, захотів я в свій стенд сюди під вольтметр стрілочний поставити цифровий вольтметр. Туди всередину заховати, щоб там було гарно, все якби не бачено. Чого? Бо тому що я копався, тут шукав одне, а знайшов друге. Знайшов отакий блочок вольтметра. Ну і він сам по собі вольтметр, все як не може бути. І я вирішив його під'єднати сюди, але стикнувся з такою проблемою. Тут у мене просто діодний міст всередині. І я регулюю напругу на виході перемикачем. Можу цю напругу регулювати плавно через тірістор. Но вона йде без електроліта, без стабілізації, без нічого. Це все розраховано просто для того, щоб всілякого роду експерименти робити і заряджати акумулятори. Но на всякий випадок є можливість додати електролітичний конденсатор 2000 мікрофарад. Но в момент, коли я додаю електроліта, як ми бачите, зараз 8 вольт, я додаю, стає 13-12 вольт. Тобто він, от якщо я ставлю 12 вольт на виході, додаю електроліта, 22 вольта на виході. Ну і це нормально, тому що електроліт заряджається і напругу піднімає. Це відомо всім. Отже, систему основну я вам розказав. Розказую тепер свою проблему. Коли я сюди до виходу мінус-плюс під'єднав оцей вольтметр, почала спостерігатися слідуюча картина. Ось зараз я включаю щуп цей. Ну, я її під'єднав поки тут. На це все, що напаяно, не звертайте уваги, воно напряму під'єднано туди. І от я даю напругу. Тут у нас стоїть 12 вольт. 12 вольт, дивіться, що відбувається з вольтметром. Так як звідти йде нефільтрованих 12 вольт, він цього не понімає. Він хоче, щоб йому дали фільтр. Якщо я додаю фільтр, тобто додаю конденсатор, то автоматична напруга зростає. Тобто як включаю тут, так зростає напруга і там. І дивіться, якщо я включив конденсатора, тепер показання добрі і відображаються ідеально. Тож в мене стала проблема, як зробити так, щоб показував оцей вольтметр, був фільтрований, і при цьому він не впливав на вихідну напругу, яка є. Тому що мені не треба фільтровану, мені треба, щоб було просто полуперіод іде і все.
І от я сам собі задав таке запитання. Що можна зробити? Ну, першим ділом, що я зробив, це взяв діода. І через діод поставив електроліт і запитав прибор. Все запрацювало прекрасно. Вплив цього електроліта через діод на схему був мінімальний. Але покази цього прибора були набагато завищені, тому що електроліт піднімає напругу до напруги свого заряду. Пробував зашунтувати резистором, получається кака. Треба робити майже коротке замикання. І от сів я і почав микитити, що ж, як його зробити, як додати електроліт, щоб він не впливав на схему, щоб це все показувало, і причому, щоб покази цього прибора відповідали напрузі, яка є на виході мого стенда. Ну, можете помикитити собі, подумати зараз, що би робили ви, як би ви виходили з цієї ситуації. А я посидів помикитів і прийшов до слідуючого висновку. Треба зробити напругу фільтровану, від'єднану від общої схеми, але тим часом контролювати вихід напруги. Від'єднану в смислі, в сенсі тому, щоб електроліт не впливав. І щоб покази були такі, як треба. Тому вдався я до слідуючого. Відкрив свій зошит колишній. Бачите, він вже заклеєний. Тут у мене всі мої записи. Я не в інтернет поліз, я поліз сюди. Тут мені інтересніше, хлопці. Тут все моє ще з дитинства, все, що я собі було мені цікаво, я його робив. От я щось на кшталт цього хотів зробити, тільки без стабілітрона. Тому по принципу цієї схемки, де вона, вже перевернув. Ось. Щось по принципу цього, тільки без цього всього. Я використав тільки оцей елемент. Так як в мене транзистор я випаяв із плат телевізорів, бо так як всі мої радіодеталі в армії, а я зараз тут в відпустці, то доводиться виковирювати з того, що є. І я виковиряв транзистор із строчної розвертки. Він получився, я подивився даташит, він получився суставний, щось на прикладі цього, тільки це прямий, в мене зворотній. Тому я використав оцей транзистор і оцей регулятор напряму, без стабілізації, бо стабілізація нам не потрібна.
Получилась в мене отака система ніпель. Ось мій стенд, ось його клеми, які виходять, ось цей конденсатор, який ми додавали, діодний міст. Переключаємо напругу і оцю штукенцію таку я сюди запаяв. Да, не намалював конденсатор, зараз добавлю кондьора. Отак, на виході ще в мене стоїть електроліт. 100 вольт, 300 мікрофарад. Ну, 330 мікрофарад. І, в принципі, в мене все запрацювало. Вплив оцього конденсатора на схему ніяк не впливає на напругу на виході, тому що через діод сюди у нас нічого не проходить. Покази вольтметра я виставив за допомогою оцього регулятора. І, в принципі, вийшло непогано. Но є одне но. З якоїсь причини у мене виходить різниця в показах. Ну, я швидше думаю за все, що це саме цей вольтметр трошки підбрехує, тому що я перебрав кучу своїх приборів. Сертифікований прибор, який в мене є, повірений, якого я повірив на спеціальному стенді там в армії, він в мене там, стрілочний, який мене часто докоряє. Цифровий прибор мій теж там. Зато тут є купа таких. Я включив ось два для контролю. Ну і ще пробував. Вон, бачите, скільки ще лежить діятелів. Ну, їх треба ремонтувати. Вони не захотіли зі мною сьогодні співпрацювати, тому вони там лежать. Дограються, що я їх всі викину. Так, отож, що вийшло? Зараз я припаяю оцей кінець електроліта сюди, так як положено. Покажу, як воно працює. І покажу один нюанс, який мене вивів із рівноваги. І хочу цим поділитися з вами. Зараз припаяю і покажу. Так, припаяв я конденсатор. Як ми бачимо, прибор робить прекрасно. Ну, то, що воно зараз моргає, то проблема камери, а не прибора. Прибор світиться монотонно, досить непогано. І тому дивимося на прибор. Тут у нас є ось чорна шкала, 12 вольт, як ми бачимо. 12 вольт показує тут. Ну, а тут у мене завишено 14. Ну, він завжди в мене завишав. Саме тому я захотів добавочно поставити цього, бо того треба регулювати, розібрати, на то треба час, у мене його немає. Попри все, вже, мабуть, зараз скажу точно, в 2014 я його зробив, майже в 2015, в літом 2014, тобто майже 11 років він вже працює, і я ним працюю, і мене все влаштовувало.
Тому на це не звертаємо уваги. Переключаю я напругу. Переключаю тут. Тут дивимось 19. Тут бачимо 19,6. Тобто схема вся працює хорошо. Мене це влаштовує і вже я її. А, до речі, подивимося, як впливає ця схема на покази вольтметра. Так, як би так вам показати. От якщо я зараз виймаю щуп, ми бачимо, покази не змінюються взагалі. Вставляю, стрілка як стояла на місці, так і стоїть. Тобто ця схема не впливає, але відображає те, що там є. Але дивіться, який фокус виходить у цій всій ситуації. Коли я додаю електроліта, тобто, коли я замикаю зараз оцей тумблер, оці 2200 мікрофарад, вони зараз під'єднуються сюди, починають фільтрувати. Дивіться, що відбувається. Я включаю. Напруга у нас тут зросла, показує 22. Тут у нас показує 21, майже 22. А дивіться, що тут 12,4. Незмінно. Незмінно. Тобто я включаю, виключаю конденсатор. Абсолютно нічого не міняється. Ну, якихось 0,3 вольта там змінюється. І то, бачите, тут у нас 21, там 22, а тут 12. Тобто, що виходить? Коли я змінюю напругу тут без конденсатора, напруга міняється і вольтметр реагує на це. Коли я тут включаю, додаю електролітичний конденсатор, тут напруга піднімається, але схема на це не реагує. Вона відображає те, що включено отут. А те, що отут, вона його не бачить. І знаєте, я дуже хотів би сильно від вас почути, як таке може відбутися. Я, наприклад, на даний час не можу зрозуміти, мені треба помикитити, посидіти, подумати. Ну це досить щось, мав, напевно, це діод, тому є всьому причина. Ну як працює воно, я не знаю. Я попри все його зараз складу, поставлю, вам покажу, як воно вийшло. Але від вас хотів би почути, чому при включенні електроліта отут зростає напруга, її відображає тестер, її бачать прибори усі. А прибор цифровий відображає тільки ту напругу, яка включена, отут, яка, по суті, була на діодах без конденсатора.
Нічого не розумію. Чесне слово. Вроді би і немало прожив, але, оказується, не все знаєш. Зараз я оце все в культуру оформлю гарненько. Я вже знайшов вон маленького подстроєчного. Зараз ці всі кабеля заберуться і ця схема спроститься до мінімума. І покажу вам, що в мене вийшло. А поки я буду це все робити, то ви думайте, чого отакі покази стабільні получаються. Так, я на паузу, а ви думайте. Хоча для вас це буде мить. І так, друзі, система моя дороблена. Зараз покажу, що там вийшло. Тут, як завжди, щоб не портити інтер'єр, павучком, отак воно прихімічено і пластиліном приліпив. Проще пареної репи. Так. Ну, а тепер візуалізація. Отак воно вийшло. Жалко тільки, що камера мерехтить і портить весь вид. Я собі додатково буду контролювати, як воно, що воно і куди воно. Давно хотів, та руки ніяк не доходили. Отака система. Якщо когось може і зацікавив пульт, то знизу я залишу посилання. Колись давним-давно я робив обзор, багато років назад. Якщо хто зацікавлений, то я ссылку знизу залишу. Ну, а питання того, чому напруга все-таки тут залишається при підключенні конденсатора, залишається відкритою. Бо, як би не було, а ось воно вже вам зараз буде добре видно. Бачимо, 13 на 0,3 вольта тільки піднімається, а на вольтметрі, очевидно, да? 13 і 22. На 9 вольт майже напруга піднімається на вольтметрі, реагує, а цей не реагує. Буду радий почути ваші думки і процеси, які відбуваються в цьому маленькому участку кола. Ну, а в мене на цьому все. Миру й добра усім і до наступних зустрічей.